Як Росія розбудовує сухопутний шлях до Криму?
І використовують активно ці дороги, ці траси, аби прикривати свої військові вантажі живим щитом.
Які ділянки доріг окупанти вже удосконалили і над якими зараз активно працюють?
Розпочали вони цей проект ще 1,5 роки назад. Це єдиний шлях постачання в Крим на сьогоднішній день.
Як це може вплинути на фронт і чи можуть українські сили протидіяти будівництву російської логістики?
Значно погіршує наші можливості з точки зору впливу на логістику.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупанти минулого тижня відкрили частину траси, яка може поєднати Маріуполь з російським Ростовом-на-Дону. Заступник голови уряду Росії Марат Хуснуллін оголосив про відкриття низки шляхових магістралей і назвав це так званим з'єднанням історичних регіонів Росії. Серед відкритих автошляхів 10 кілометрів траси від кордону з Ростовською областю до міста Новоазовськ, що на Донеччині. Там ведеться робота з розширення проїзної частини траси до 4 смуг. Хуснуллін зазначив, що нова дорога будується, перш за все, начебто для місцевих жителів.
Это очередной важный шаг в повышении качества жизни наших граждан. Новые дороги сокращают время в пути, связывают города и регионы, повышают безопасность дорожного движения.
Російська окупаційна влада планує зробити магістраль, яка поєднає Ростов-на-Дону з Маріуполем, Мелітополем, а далі Сімферополем. Це частина сухопутного маршруту до Криму, який прагне створити Росія. Маріупольська міська рада прокоментувала відкриття ділянки автомагістралі на окупованій частині Донеччини. Міський голова Вадим Бойченко зазначив, що загарбники активно розбудовують військову логістику навколо Маріуполя. Захоплене місто стало стратегічно важливим для російських окупантів. Вони використовують усі можливості – порт, залізницю і дорожні магістралі. Усе це з однією метою – налагодити сполучення в обхід Керченського мосту для забезпечення постачання російської армії на півдні та сході України. При цьому, за словами Бойченка, захоплені території включаються до єдиної логістичної мережі з Росією під пропагандистським наративом про воз'єднання. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зауважив, що траса, яку розбудовує окупаційна влада, не є новою. Вона існувала і раніше. Про це посадовець розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Ще за радянських часів вона була. Це траса, яка єднає Маріуполь з окупованим Кримом. Це траса, яка єднала Маріуполь з свого часу з Ростовом-на-Дону. Тобто вона існуюча, це не нове якесь полотно. Єдине, що роблять росіяни, А вони розширюють цю трасу, додаючи полосу руху. Насправді рухаються, розпочали вони цей проект ще 1,5 роки назад. Мабуть, що той пафос, що вони перші 10 кілометрів відкрили, які єднають саме кордони, пункт пропуску природні, нашу таможню між Донецькою областю і Ростовською областю, між Російською Федерацією до Новоазовська. Оці перші 10 кілометрів вони відкрили, забагато пафосу навколо цього, але не будемо забувати, що це 10 кілометрів побудовано аж за цілих 1,5 роки, що не відповідає, наприклад, якщо згадувати українське будівництво автомобільних шляхів, то ми будуємо набагато швидше і, повірте, набагато якісніше.
Зараз триває будівництво на ділянці від Новоазовська до Маріуполя, каже Петро Андрющенко. Окупанти її завершать, скоріше за все, наступного року.
Це означає, що майже 2 роки вони будуть його будувати. Це ще там 45, десь 45-50 кілометрів цієї ділянки вони мають відкрити за один раз. Щодо значення цієї дороги, от приблизно на тому, що вона вперлась на сьогоднішній день в Маріуполь, її значення і закінчується. Чи має важливо, в принципі, ця дорога важливе значення для росіян? Так, має. Чому? Тому що це єдиний шлях постачання в Крим на сьогоднішній день. Я просто маю нагадати, що через Кримський міст після наших ударів вантажівки понад 10 тонн просто не пропускають, ну, насправді. І це означає, що всі великі фури рухаються виключно цим шляхом. І прикриваючись цим, росіяни намагаються цю дорогу розширити. Насправді ці роботи от в реальності не вирішують жодних логістичних питань. По-перше, ця дорога і до того має достатню здатність пропускну, а по-друге, впираючись в Маріуполь, далі Маріуполь, просто вся перспектива цієї дороги і розширення втрачається, навіть якщо б вона і була. Маріуполь треба проїхати, це корки, це просто місто достатньо велике, да, це майже там 15-20 кілометрів. Треба проїхати Маріуполем, що, ну, години просто втрачають.
Для того, щоб прискорити швидкість логістики, окупаційна влада може побудувати об'їзну дорогу навколо Маріуполя, але це буде дуже довго, додав радник міського голови.
Але я згадаю, 10 кілометрів дороги існуючої, фактично, да, чи це просто розширення, вони робили 1,5 роки. Можете уявити, скільки вони будуть будувати об'їзну навколо Маріуполя, який не існує. Тут треба будувати з нуля. Тому, ну, дорога є, вона є, її їздить, її забезпечується постачання росіян, і військова логістика, і цивільна логістика. Це будівництво кардинально нічого не змінить від того стану, який є на сьогоднішній день, окрім того, що росіяни вбухають купу грошей, ну, в цю дорогу. Хочуть, поки що не вбухають, нам більше достанеться за деокупацію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповів, що найактивніше дорожні роботи зараз ведуться на ділянці Новоазовськ-Маріуполь. Крім того, вздовж дороги окупанти прокладають два трубопроводи.
Є декілька версій. Ну, це в нас з паном Петром Андрющенком ми ці версії <laughs> розробляємо, скажімо так. І от одна з них – це те, що... Ну, основна версія окупантів, що вони газопровод тягнуть, але чисто візуально, ну, дуже завеликі труби для газопроводу. Але, ну, ми не фахівці, звичайно. Є версія, що це вони тягнуть саме нафтопровід, ну, не для там сирої нафти, а для нафтопродуктів. Оскільки в них наразі великі проблеми через постійні удари ЗСУ по Криму, по базам їх і по нафтопереробним підприємствам. Тож є вирогідність того, що вони от в такий спосіб хочуть забезпечити безперебійне собі постачання палива на тимчасово окупований південь. І там, за задумкою він має проходити від Таганрога через Новоазовськ, Маріуполь і Бердянськ, це щонайменше. Я висунув версію ще, що це може бути водопровід, адже на півдні зараз також величезні проблеми з водою після підриву Каховської ГЕС.
Також розбудова автошляхів триває у Запорізькій області, каже журналіст.
Це такі дороги, як Бердянськ-Пологи, їх там два таких основних шляхи, і вони їх дуже активно закатують в асфальт. Бердянська до Полог це десь приблизно, ну, не менше там, в районі 100 кілометрів, як там до Токмака 70, до Полог може трошки більше, ну, десь от в цьому районі. І одну вони точно зробили, зробили так досить капітально. Це та, що проходить з Бердянська на Андріївку і далі там на Кінське Роздори і Пологи. Ось ця відремонтована, вони її показували, демонстрували на своїх пропагандистських ресурсах. Не сказати, що вона користується великим попитом у цивільних, тому що цивільних не так багато на тимчасово окупованих територіях. А ось військові машини там регулярно колони, поодиноко вони, ну, тобто, якщо дивишся відео якесь там, навіть там прискорене, машина їде там від Бердянська до Андріївки, то, я не знаю, напевно, там кожну хвилину проїжджає якась або вантажівка, або паливозаправник, ремонтують мости там. Також зараз лагодять підірваний міст в районі села Ланцеве, і будуть в них такі от військові логістичні нові артерії, якими вони зможуть забезпечувати свій Запорізький фронт, а також з Маріуполя туди в сторону Вугледару та далі на північ.
Росія дуже зацікавлена у сухопутному коридорі до Криму, наголошує розслідувач, тому активно займається розширенням доріг.
Сухопутний коридор, він їм потрібен взагалі дуже широкий. Ці дороги, вони, ну, не так масштабно, там, але трохи розширюють, забирають там обочини, вирізають посадки, якщо їм щось там заважає, тобто, ну, для цього розширення. І використовують активно ці дороги, ці траси, аби прикривати свої військові вантажі живим щитом. Наприклад, тут в районі села Осипенко, ну це безпосередньо на сухопутному коридорі, була колись облаштована, вони її удосконалили, така невеличка стоянка для далекобійників. І от нещодавно я дивився відео, як там поряд з далекобійниками стоїть така гарна колона з танками, там, з самохідними артилерійськими установками, просто посеред цивільного автотранспорту, аби ніхто по ним там не вдарив.
Колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко розповів новинам Приазов'я, що для Росії принципово важливо забезпечувати логістикою угрупування, які розташовані на півдні і сході України. Тому окупаційна влада і надалі працюватиме над розвитком безперебійного сполучення з Кримом.
Принципово важливо забезпечувати логістикою, тобто постачання все необхідне для ведення бойових дій, ну, відповідним райони. В даному випадку це частини ворога, підрозділи частини на сході, на півдні. І з урахуванням того, що вони бачать, яким чином функціонує Керченський міст, що можуть весь час відбуваються перебої, періодично наносяться удари, і є перспектива того, що взагалі він може бути пошкоджений, чи це зовсім зупинено його використання, то наносяться удари по паромам, які здійснюють відповідну логістичну діяльність цих частин, то ця дорога по суходолу, вона принципово важлива. Тобто, якщо Керченський міст працює, якщо там немає враження відбувається, то використовуєте і то, і інше. Тобто просто пропускна Дії цих шляхів дорожніх збільшується, потенціал зростається, тобто може бути більше необхідного логістичного обладнання. Ну а коли наносяться удари, коли зупиняється чи зменшується використання Керченського моста і також переправи паромної, яка порушена, то тоді більша нагрузка відбувається на той участок дороги, який вони збудували.
Якщо Росія буде вдосконалювати логістику на півдні, це може погіршити ситуацію на полі бою, каже експерт. Відповідно, українські сили зацікавлені у тому, щоб зруйнувати логістичні шляхи.
Якщо будь-яка ситуація покращується в забезпеченні бойових дій, веденні бойових дій Збройних сил Російської Федерації, то для нас це погіршення ситуації, і з цим відповідним чином треба боротися, тобто наносити удари і по Керченському мосту, по переправам, там понтонним, ну, будь-яким, в тому числі і по пересуванням по цій дорозі новозбудованій, хоча це досить, ну, такий ускладнений вже варіант. Якщо по мосту наносити удари, він переривається, то по дорозі весь час це робити досить складно. Ми можемо наносити удари, але під це потрібен ресурс. І одна справа перерізати нитку там застосування цього моста, використання цього моста, а інша справа, тобто наносити якісь, пошкоджувати ділянки дороги, все рівно вони будуть об'їжджати, він дві полоси в один бік, і тобто це значно ушкоджує і значно погіршує наші можливості з точки зору впливу на логістику.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.